Як вгамувати тривогу, вчитись розуміти власні емоції та почуття інших. Про це розповідають фахівці фонду Червоного Хреста на групових сеансах психосоціальної підтримки. Під час війни такі заняття – це можливість переосмислити свої цінності та знайти сили рухатись далі. На терапії для наймолодших учасників проєкту побувала і наша знімальна група.
З початком широкомасштабної війни напрямок психологічної підтримки набув особливої потреби серед різних верств населення. Школярі потерпають від складних умов навчання, дорослі – від тривожних думок про майбутнє. Для того, аби знизити рівень стресу у буковинців, Товариство Червоного Хреста продовжує втілювати ініціативу для покращення ментального здоров'я.
Цей проект в нас вже триває декілька років, і це один з проєктів, тому що в нас чимало проєктів, які спрямовані саме на підтримку людей, на навчання їх якихось необхідних навичок, життєвих навичок. Це один з проєктів, який безпосередньо стосується психосоціальної підтримки.
Нині серед учасників чергової терапії школярі молодшої школи. Для них такі заняття проводять в особливій формі, аби спілкування було невимушеним.
Сьогодні ми будемо проводити захід з елементами творчості, рекреаційний захід для дітей семи-восьми років. Зокрема, під час заходу наші волонтери запропонують дітям різні цікаві активності, які будуть сприяти зменшенню рівню стресу, підвищенню стресостійкості дітей, зниженню тривожності, налагодженню спілкування між ними.
Ефект сеансів накопичувальний, розповідають фахівці. Тож ця група приходить в купол єднання вже не вперше. Діти діляться особистим та питають про наболіле, каже Олена Солодка.
Самих, аби був довготривалий. Але також останнім часом дуже багато булінгу і жорстокого спілкування між дітьми в класах. І, на жаль, це впливає і навіть на маленьких дітей, тому ми намагаємось на наших заходах налагоджувати комунікацію і підтримувати дітей, розповідати їм, як можна виходити з конфліктів в позитивному русі, як можна себе заспокоювати, як реагувати на поведінку агресивну або, можливо, на якісь приниження.
Дівчата ж розповідають, тут можна говорити про все, а особливо відволікають цікаві ігри.
Вони чудові. Тут всякі оці фігурки, вони дуже заліпательні і вони дуже прикольні. Тут ми про обговорюємо всякі м, ці, як у нас день у школі проходить, про, е, говоримо, як там це, і говоримо про наш настрій. Ми говорили якісь там е, робити страв, робити всякі такі баділки. Ну, класно, і настрій, і настрій, все добре. Про оцінки, десь колись буває про те, що е, не образили хтось.
Заспокійтесь. Я тут можу відпочивати, робити малюночки, принес, принести додому мамі подарити.
Такі ж сеанси фахівці Червоного Хреста проводять у різних куточках Буковини для дорослих та підлітків.
У нас в організації працює психолог, яка проводить заходи для дорослих. Це такі маленькі тренінги до години-півтори, де наша психолог дорослим дає навички, як долати стрес, тривожність, як працювати з вигоранням, як допомогти собі, а також як допомогти рідним, дітям, якщо вони відчувають так само тривожність або стрес.
Директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе розповідає, також долучились до співпраці з проєктом Червоного Хреста, адже зараз у громаді бракує фахівців у сфері психології, а кількість людей, яким потрібна фахова підтримка, лише росте.
Дуже багато людей не розуміло, думали, що це такі мають бути складні е- життєві обставини, щоб звернутися е- до психолога, да? Опинитися треба було в таких складних життєвих обставинах. Але після початку війни ми всі опинилися в таких обставинах, тому що майже у кожного хтось служить на війні. Ми прийняли, наша громада, більше сімдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, офіційно п'ятдесят тисяч зареєстровано. І ми бачимо, наскільки тривоги, наскільки постійно для наших дітей цей вплив, да, коли тривога, коли вночі дітки просипаються в школах, садочках. Це все впливає на ментальне здоров'я, на психологічне здоров'я. І тому якраз робота психологів є дуже важливою і необхідною як і в нашій громаді, так само в Україні.
Сеанс психосоціальної підтримки може відвідати будь-хто охочий. В Чернівецькій області такі ж зустрічі з фахівцями відбуваються періодично. Для цього потрібно стежити за соціальними мережами фонду, аби зареєструватись. Обмежень по віку немає. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.